Всім привіт. Не думав сьогодні з вами опять побачитися. Але ми знову разом. І знаєте чого? У нас сьогодні формат зараз буде пішої прогулки. А то, що я не купив клубники, тобто грибанув пиво і погнав бігом додому. Помните, ми бачили там на половках, на базарчику насипали вручну. Оце ми зараз туди сходимо.
Вообще.
Коротше, якраз і відосик, в принципі, у нас буде. Ви на грудях у мене, якщо що. Але без велосипеда. У мене ноги так болять, руки. Ну, коротше, ви поняли, все болить. Так що давайте прогуляємося пішим ходом. Все-таки, можливо, ми візьмемо ту клубнику і не розтрясу її в руках, поки донесу. Якось у мене вилетіло з голови. Так, як я піти через базарчик ось сюди по прямой? Чи по дорогі? Ладно, пішли через толпу. Думав, може, вас на три ноги в руках держать і <laughs> нести, і знімати. Ну, потім щось передумав. Мені кажись, буде менше. О, стірочка, да? По-домашньому все. Мені кажись, як ви будете на грудях, буде менше поглядів негативних, позитивних. Так, 16:53. 3 хвилинки ми йдемо. А то вже
Именно
Як, їбать, заєбісь, що він робив не
це забийці. Все время ми з вами на велосипеді. Чуть-чуть пора вже й прогулятися пішком. Ну, бухі, як завжди. О, боже, бля.
Бухі, неудопльонні, скільки людей якихось непевних.
Чого?
Те стоїть втикнуло, те ні какашка, те чумне. Ну, то таке життя. Так. Нам надо. А ну, кстати. Сейчас я заберу той кусочок рибки, що я хотів. Сейчас, якщо він є порізаний.
Да, будь ласка. І вам спасибо, хорошого вечора.
А можна цей кусочок, оцю полосочку?
Одну, а може дві заберете?
Ну, давайте дві.
Чи три, вірніше, їх там осталось.
Та ні, то вже понесло.
Чого, дивіться, воно.
Ну, вони різні.
Вони одинакові, це ну, да.
Да? Ну ладно, все, ви мене уболтали.
Що ж ви,
Хотів одну, та на літру пива.
кому ви його оставляли? Ну, 106,70.
Хорошо, хай буде.
Так і ви там якраз на літру пива.
Ну дайте тоді вже половинку.
Другу, да?
Ні, 0,5 этого. Та я хотів чайку попробувати.
0,5?
Да. Та в мене там літра стоїть.
Та і що?
Просто так, не грузіть мене. Там ще й баночне, ви що? Тим більше я літру вже брав. Я вже затарений просто. Так, карта.
139,70.
Зайшов за кусочком риби і опять затарився. Да, починається.
Начинается, да? Ось. Хоть на заход.
<laughs> Та не надо. Субота, надо зайти. Так. Скільки? Тихо, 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 тихо. А вийшов за клубнікою, як кажуть, вийшов за хлібом. Дякую. Гарного дня. Так, тихо, тихо. Так, не надо нам эти авторські права нарушити. Поняли, які? Вийшов за клубникою, купив 0,5 і рибка. Ну, рибка, бачите, ви поняли, така прикольна. Я мадмазель кусочок оставлю, вялена чи копчена. Це навіть не знаю, зачем я взяв той 0,5. Ну, чайку хотів попробувати. Хто пив, знаєш, баночне. Чайка. Підождіть. А, фу. Вічно цей кошельок мене висаджує. Мацаю сумочку, він у мене в кармані. Ще й рюкзака не взяв. Таке паливо.
Сейчас ми глянемо. По 95. Ага, по 105. Привет. Та що, за клубнікою прийшов. Ой, ти теж, да? Те. Сладко ти это пробував? А? Ти вже пробу зняв, нормально? Ні? <laughs> Дома попробував. Поняв.
Так, добавить помідору, да? Да.
Конечно.
Ви там дальше, да, стоїте? Чи? Ну, я понял.
Не гірка, нормально, да?
Та нормально, пока есть.
105.
38 і жіночка перша. Оп, 74.
Так, ладно, сейчас возьмем по 105 гривен. Дивіться, 180, 50, а, 70, це чесно.
Не вам. Що вам? А, це не вам.
70 гривень.
Ага.
Та це ж воно все вместе.
А це прикольно.
Сергій.
Не-не-не, це 38 и вот это.
Ви всі вместе втроем.
<laughs> Нет, это я услышала просто.
Ви мене запутали.
Ні, оце ось на.
А.
Оце з ваш. Не те саме.
Все, ну запутала мене. 38 і... О, так нормально ж надо. І 74.
Затеряли мені Сережу.
Да, 112. Фух. Разобрался. За що? Поки що так. Дякую. Гарного дня.
Я сказав 200.
Отак, да? Молодець.
Дивіться, 220.
Полностью запутала, да. Полностью. 26.
Чем вам давать?
Чем
А есть киви, да?
Здесь есть.
Обичний, ні, 125. Того вже нема дорогого. То був величезний такий, поняла?
Это тут туда надо идти, да?
Здоровий такий крупний
Людмила, скільки вам?
4.
веєром.
4 нормальных.
Оці всі, що зараз 125, того більш не буде. Алло, Світ, заберіть картонні ящики, занесіть, бо на дорогу випадає.
Так, підожди, сейчас чуть-чуть. Зачекайте мене.
Ну давайте, бо вона ж не може мати товар, вона себе я голову не.
О, лапка на лапку лежить. Бачите її?
Люди спять собі. Утром дзвоню, спять.
А, вони такі громадні.
Ні, це маленький.
Можна три.
Не, я... Можно, да.
Можна два.
Скажіть, пожалуйста.
Давайте.
Можна один.
Давайте, лежите.
Давайте два.
Давайте, давайте.
Скажіть,
Може три.
Да давайте.
пожалуйста.
Мені
Сережа.
Чотири.
кілограм этих.
Тобі скучно?
Клубники кілограма.
Ну мені надо
Я поняла, что...
Кисловодно.
24, мені надо вже емоціональну розгрузку.
Тобі
Вот вам и эмоциональная разгрузка.
треба вихідний, я чувствую.
Смотрите.
88.
Хорошо?
Да, це в копілочку, да. І тисячі. Це такі в копілочку.
Фу.
Это понятно.
Йому нельзя давати, у нього слабость.
Пупилі наївся.
А потім не треба ту машину заправляти, понял?
Все в копілочку.
Ага.
800. 900. Ще 12 було.
І карта оплати.
Угу.
Сейчас Київ. Київушка.
Да, куда-нибудь кивушку мне.
Київушка. Іде в кульочок.
Більше можна?
Та можна.
Будь ласка,
Дякую.
Если осторожно.
гарного дня.
Дякую, гарно.
Кілограм.
Давай.
Не надо? Ну, дивіться, по 95 є, невеличка така.
Да.
Угу, дякую.
Будь ласка, смачного.
Угу, дякую. Угу. Прослухав, скільки вам. Чуть-чуть більше кілограма, бачите? Скільки вона сказала? 100. Коротше, висвітиться в мене в телефоні. 100 з чим-то гривень. Коротше, 105 гривень кілограм. Ну да, є там, я бачив, і вяловата, і все проче. Ну, вона краще, чим отам в этом лотке подавлена. І все проче, тим більше вона докинула чуть-чуть. Чи потім як зважила, <laughs> чи сразу. Ну, коротше, норм. Дивіться. Ну, є вяленька. З'їмо в першу чергу. Мадемуазель з'їсть, я, в принципі, сьогодні пивка вип'ю. З рибкою. У мене ось. І ось. Не взяв рюкзака. Щоб не хочеться, щоб всі заглядали в рот. Так. А що? А, пироги ми прийшли, думав, пироги закриті. Ми пирогів набрали. Так, а я казав. Ой. Да, рюкзачок не помішав, ну нічого. Боже, ракло, бля, іде харконуло, бля, перед собою.
Так. Ну що, місію ми ще виповнили. Ще 200 гривень з чим-то оставили нашого походу. Зараз вибачаюся, ну, люди. А ну я вас на секунду опущу. Вау. Блін, думав тривога, то мотоциклетка. Давайте пройдемося этим. Що прийдеться пиво відкривати, сліпить? Чи ні? Лучше я вже дома, наверное. Есть он вообще ще не доспівша. В принципі. Лучше не доспівша, чим гнила. Підписники, друзі, вип'ю за ваше здоров'я. Там в мене ще дома ж те, що ми брали з прошлого відео, половина осталася. Половинку я випив з тими сосисками. Вони, кстати, такі вроді староваті на вигляд. Ну, дуже смачні, такі закапчені, такий запах, звісно, охотничий, чи як мисливський, як там було написано. Ну, такі прикольні. Думав походити по базарчику, поняли, там ще пошукати клубнику, подивитися, що по чому. Да, там може покруче, може бути по 120 гривень. Знаєте, така в лоточках, це ж як на алмазному, така одна в одну, красива. Ну, я думаю, нічого страшного. І така піде. Так, може прогулятися ще цією дорогою. Якою вам дорогою прогулятися, я ще не знаю. В хутор буду заходити чи не буду. Зараз може посидіти на лавочці. Зараз буду цинкуватися біля дому. А, клубнику купив, він, мабуть, олігарх. Да? Ну так же зараз люди думають. А пиво купив, він, мабуть, алкоголік. Рибу купив, а він, мабуть, рибак. Дивіться, а ну, вам видно? Ну да, ось, а ну що пиво не це. Так пригрузила мене три куска, я не хотів три куска, я ж не любитель. Ну ось бачите, сама така, самий отстой. Це що вона вяла. Ой, я пахуча, яка ароматна. Я її, кстати, ще з'їм, нічого со мною не случится. І ось. Єсть. Ось, бачите, така. Можна, в принципі, зараз і Ну, це таке можна і в траву викинути. От даже без піска. Є, конечно, тут такі нюанси. Некрасиві, но і ціна ж, ви поняли, не така дорога. Ось оце вяловата. Ну, її помить і уничтожить. Як кажуть, хай мені буде хуже. Ну, короче, 5 клубник, таких 6 не дуже гарних. Що, запить клубнику пивом? Так, ох і дівчата, пригрузили 3 куска. А я думав одну таку полоску купити. Ну, бачите, воно, та що тут її їсти? Дивіться, раз такий. Глотнув пиво, джик. Глотнув пиво, джик. Прикольно, така подсушена. Ні, пахне нормально. Хоча ще 2 часа не буде гарячої води. Оце хріново. Руки не помить. Так що треба 2 часа. Короче, надо 2 часа розтягувати рибку, а потім мить руки, як в 6 часов включать воду. Ну, вони, короче, включають воду там без 15, 6, бував пол шестого. Ну, вона тече така холодна. Дивіться, яка алейка. Це колись ми з вами їхали. Я вам казав, що не вистачає лавочок тут. Лавочок, мусорків. Ну, он бабушки поподв'язували якісь ці каністри пластмаси. Ну, це ж цирк на дроті. А лавочки цивільні такі, да? Отак по краю. О, котусь. Ух ти, думаєш, тебе ніхто не бачить? Я тебе побачу. Так, він буде просити рибу мою. Ні. Риба занадто дорога. От хочеться тут зараз, ось дивіться, яка містинка така. Тут, може, кіоск колись був. Хто зна, хто давно жив на Половках. От дивіться, яка таке квадратом. Може, хтось колись. Ну, то есть, хтось в курсі діла, що тут може щось було. Дорогу это. Я вам показував дорогу страху, чи як я там підписав відео. Хотів написати дорогу смерті, але це занадто жорстоко. Дорога страху. Вон зробили її ідеально.
Я думаю, чи зайти зараз в это,
Я просто не знаю, как. А, там, есть там номер.
чи зайти зараз в хутор,
Шо? Я как раз сейчас на почту иду.
чи зайти в хутор, чи додому шурувати. А, пішли, ще я вам покажу СССР. Я колись показував, як зараз горки роблять дитячі площадки, як раніше робили. У, ага. Да, я бачу по ваших глазах, що ви мене хочете ограбити і забрати рибу. Так, тільки не пишіть, що я не купив котам корм. Їм тут бабушки скоко навалюють. Я був свідком. Такі кучі, що вони вже починають перебирати. Так, а в суботу, походу, мусор не вивозять, да? Чи що? Такі кучугури.
Не крепчані, а
Так, я нічого не потеряв. Банда голубів тунеядців, алкоголіків вместе з галками тусять. О, як вам пейзаж. Прикольно. Бандюки, свій рекет, свої розборки. От этот, галка бере, роздовбує цілий кульок, щось їй там чи побачилось, чи понюхалось, і видирає. Оренда на второму етажі. А ну, трьохочковий кидай. Так, ладно, зараз ми на хутор зайдемо. Так, друзі, всім гарного дня. Побачимося. Давайте.